Ситуація патова.
Йобаний нет, блядь.
двадцять п'ять секунд!
Та я не вийду, я, мене викинуло з цього, і я зараз ще й зайду і...
двадцять! Давай!
Та я не зайду,
Там всьо,
сімнадцять!
все, розслабся, я, я помер.
уже уже стрім упав, все.
Ні, стрім ожив наново. Але мені це не допоможе.
Ні, у мене перемкнулося відео на інше.
шість, п'ять. Тут був портал, сука!
Ну, він би його все рівно не відкрив, він палач не дав.
Данжен вбив Момонгу.
Ах.
О, ні!
На цій чудовій ноті ми закінчуємо сьогоднішню епопею з е, цією чудовою грою і хуйовим інтернетом. От що я хочу сказати. Але це капець.
Це епопея.
Це просто якийсь треш. Я не знаю, що... А, клас, я... <laughs> я забув, що... Просто інтернет — це максимальна руїна сьогодні. Я, ну, не знаю, чому. Чому так.
Тебе навіть у стрімі.
У мене, у мене навіть стрім зробився іншим.
<chuckles>
Ой, господи, це просто треш.
Стрім, ти інший, ти змінився.
Да, ти ти вже наві він він вже фазму ф просто стрімить, ти не розумієш.
Прикинь,
<chuckles>
Вау!
я просто... Я шатав. Я шатав нашого провайдера, ким би він не був. Оця Астра. Вона, вона, вона Астра ніби називається.
Е.
А, да?
О, Кадастра. Я не знаю, на що я змінюю вже під кінець стріма знову це все, але мені просто, ну, мені недобре, мені не окей. I'm tired of this shit, і це, ну, навіть не... Ну... О, господи, мене прости. Ні, ну, типу, три рази стрім сьогодні перевробився.
Ну.
Деякі з цих разів були критичні. Що, знову?
Мені просто мені цікаво, як воно перепідключило стрім на з наступний запланований просто.
А.
Програємо ни наступну пластинку. <laughs>
Та-та-та-та-та-та. Наступний трек.
Ця вже всьо. Да, ця вже всьо.
Тому я не знаю. Та, типу, на, на, на цьому ми будемо закінчувати, бо ну його нахер. Тому що що? Тому що. <laughs> Це просто якийсь, ну, це, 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 інтер, це інтернетознущання. Якщо вже так розібратись, це реально просто інтернет-знущання якесь було.
Коли гра неочікувано стала ще більш складна, ніж ми, ми думали.
Да, типу, склад, складність гри перейшла просто на інший рівень і перейшла в І Р Л.
Типу, власне, так. Типу, дякую вам за ці дві години веселощів, страждань і щастя.
Щастя.
Хтось навіть залутався, а хтось не залутався. Хтось помер вперше взагалі від данжену. От. Тому так. На цьому буду з вами прощатися. Побачимось з вами сьогодні. От. Тому давайте. Всього найкращого. Хай сонце світить вам ясно і зорі ваші освітлюють вам путь. Давайте. Ох. Я піду відпочивати. Тому <laughs> ще раз вам всім дякую за стрім. Дякую за те, що страждали поруч зі мною. За те, що дивились на те, як я страждав. Дякую Натальї за п'ятдесят гривень. Велике дякую Анастасії за в... великий, я б так сказав, камбек <laughs> Анастасії розміром в тисячу. Ми з вами побачимось завтра на, я сподіваюсь, останній частині а, на останній частині а, Ханако від Chilla's Art. Я сподіваюся, що воно буде реально останнє, тому що гра а, трошечки така, знаєте, трошечки... Я не знаю, якщо ви дивились, вже подивились ці дві частини, які я виклав, то ви зрозумієте, докуди це все йде. Тобто, ну, воно, ну, буде важеньким, важеньким таким буде. От, тому побачимось з вами завтра, побачимось з вами в понеділок. Скоріш за все, на, на твічі. Так. Скоріш за все, та, на твічі. От, тому всіх вас обійняв, всіх вас припідняв. Побачимось. Давайте. Бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору і стабільного інтернету я вам так само бажаю. Давайте.